І скажи нарешті, Моко, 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 невже ти не руська людина?
А, ти, ти, о, о,
Я українець.
Та українці то не руські люди.
а,
Не руські, питаю. Не такі вони, як всі росіяни.
а,
Вони такі росіяни, як росіяни українці.
ой, Боже ж мій, ну, та,
Тоді я не розумію, хто такі у- українці. Українці, євреї, вірмени чи татари.
що?
Кого у вас називають українцями? Кого?
Вот мы сегодня убедились в том, что вы очень разные.
Дякувати Богу.
И Украина, которую вы представляете, тоже разная, да? Так вот вопрос, если она такая разная, может быть, ей стоит стать федерацией с разными героями и языками?
Ну, ну, типа, ви пам'ятаєте, я вам цитувала, як Кравчука допитували еф ес бешні журналісти в дев'яносто четвертому році, і як він відповідав на це запитання. С-, с-, історію про федералізацію нам просували, в принципі, з перших років незалежності, тому що це один із способів швиденько поділитися на федерацію, потім часть федерації присоединиться к Росії і так далі. Ну і сам, тут, в принципі, навіть мова тіла і обличчя, і все Кисельова показує, як він вкидає цю історію. Як він вкидає цю історію і чекає на те, яка буде реакція. Ну, Кос-, Колесніченко та буде зараз, конечно, отрабатувати. А що далі з Фаріон? Він, він же ж не може передбачити, які будуть, які будуть відгуки на це. І знову ж таки, після цього етеру переважне число людей приєднається, погоджуючись, ви розумієте, не до Ірини Фаріон. Хоча відсоток підтримки Ірини Фаріон буде досить високий, що буде дивно досить.
Ми маємо Конституцію України. Це головна політична книга. У Конституції нашої держави чітко записано: Україна є унітарна держава. Це є святая святих.
Ну, це якщо коротко. В принципі, кожен раз, коли ви чуєте цю діч, просто гов-, посилайтеся на Конституцію і говоріть про унітарність. І про вот это, значить, у нас буде федерація, федерації інакше утворюються. Давайте так. Ну, і типу, і взагалі е- історична логіка утворення федерації і того, через що проходить Україна, і що це всього лиш інструмент для Росії її розвалити якомога швидше. І вона і так розвалює, і так, і через карти, і через меми. До речі, карта з трьома сортами українців. Це ж мем, чистий мем, який живучий. І через Вадіків, і через Євгенієв, і так далі. Все це просто спосіб переконати українців, що ми якісь не титульная нация, и вообще нас очень много разных, и надо всех, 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 з- э, э, все, все интересы удовлетворять. Тільки чомусь вони всі завжди удовлетворяються єдиною мовою. У нас таке багатоманіття, ми такі всі різні, таке різноманіття у нас тут, многонаціональне государство, що риги завжди чомусь з цим многонаціональним государством завжди однією мовою спілкувалися, протестуючи при, проти того, щоб була унітарність. Ну, типа,
Питання федералізації не має бути на порядку денному узагалі. Її можуть порушувати лише ті політики, що хочуть збурити середовище в Україні із середини. Українці, незалежно від дуже складних історичних обставин, незалежно від того, що Україна була розполовинена між різними завойовниками, завжди знаходили оцю кровну духовне прагнення бути разом. Я пам'ятаю перемовини між великим галичанином Іваном Франком і великим українцем з великої України Борисом Грінченком, як вони шукали спільні точки дотику у всіх сферах буття. Невже ви собі можете уявити, що Франко залишиться сам, Шевченко залишиться сам? Невже можна собі уявити, що ми Сосюру опинимося, Сосюра опиниться за бортом цілісної української держави, той, який народився на Донеччині? Невже ми подаруємо тільки Луганщині фантастичного поета-романтика Михайла Петренка, автора дивовижної пісні «Загра... «Заграв би я на бандурі» або «Чому я не сокіл, чому не літаю»? Україну спільно у цілісний органічний організм, даруйте за тавтологію, об'єднує наша висока культура. Культура, яка також тривалий час була поневолена. Але культуру неможливо заасфальтувати. Крізь асфальт однаково проб'ється українське зерно, незалежно від того, чи воно в Донецьку, чи воно в Галичині, чи воно на Закарпатті. Українці Заходу і українці Сходу завжди допомагали один одному у боротьбі. Коли була загрожена Українська Народна Республіка, то січові стрільці із Західної України на чолі з Євгеном Коновальцем поїхали допомагати. Коли Західна, коли Закарпаття проголошувало свою незалежність на чолі з Августином Волошином, то наш Роман Шухевич, який народився у Львові, спеціально заснував рекламну фірму, щоб вона змогла купувати зброю і передавати нашим братам на Закарпаття.
У нас изменился формат, мы по три минуты выступаем.
Ваша позиция понятна.
Ось вона, наша українська єдність.
Я просто хотел обратить внимание, что вы две
вы две минуты уже говорите, ваша позиция понятна, давайте, вот вы очень долго-долго говорите, Вадик, Вадик, Вадику не терпится сказать про многообразие.
Знаете, символ партии регионов и его главный девиз. Многообразие – это наше достояние. Э, Перспектива Украины в ее богатстве языков, культур и, самое главное, в, э, в различных исторических событиях.
В, разли... в каких же исторических событиях богатство України? В разнообразии языков, культур. Вадік, про які культури і язики ти щось знаєш? Розкажи нам. Ну, він же навіть про російське нічого не знає, насправді, грубо кажучи. Не кажучи вже про російське на теренах України, якщо там його попросити розказати. Ну, они за многообразие. От в тому і питання, що ми завжди бачимо пусті висловлювання, за якими нічого немає, без прикладів, без конкретики, без згадок імен, без усього. Іде просто навалювання. Мы за многообразие, потому что никто не должен быть там.
А граждане Украины венгерского происхождения, румынского, польского, они имеют право получить услугу от государства за свои деньги, за которые они содержат государство. Вот такого насилия, насилия над правами человека партия регионов не допустит.
Вони не мають ті, вони мають не лише право, вони мають в першу чергу обов'язок вивчити державну мову.
Вот почему партия регионов будет в большинстве и принимать законы будет не для обслуживания человеконенавистнических философий.
Так от вони мають в першу чергу обов'язок. А як їм право це потрібне, нехай їдуть на історичну батьківщину.
Мы все сделали, делаем и будем делать для того, чтобы Украина была единой.
Це які? Ми також. А ми прийдемо.
Единая, неделимая. Що? Що?
Мы все будем делать для того, чтобы Украина была единой. І далі я читаю тьотю Мотю: зостанеться єдина, неподільна, муки губа, тертики на дядько Тарас. Що? Тьотя Мотя.
Я вірю, що все це минеться і зостанеться єдиная, неделимая. Що? Що? С Р! С Р! А якби ви знали, якою огидною мовою ваші українці говорять на сцені. Жах, жах.
І от бачите, в принципі, Куліш дійсно, Мина Мазайло, ну і взагалі п'єси Куліша, вони дуже мемні. Ну, Мина, Мина Мазайло просто, його дійсно можна розібрати на цитати, і це, е, я вже і говорила про Мину Мазайла і в етерах, і на читанці згадувала, ми взагалі розбирали е, патетичну сонату, але м, от ви згадали про те, що це мемні фрази, а Вадік Колісніченко прямо втілив, знаєте, втілив. Це як ми зараз дивимося, там, типу, ой, про цього Подерв'янський написав, і про цього Подерв'янський написав. Микола Куліш написав про них всіх у своїй п'єсі, причому втіливши їх переважно у тьоті Моті, яка от, от така от, от така от. І, а, до речі, Стукало колись написав, що, здається, Стукало написав пост, він каже, я читав, оце читав Мину Мазайла і зрозумів, що насправді, ну це ж п'єса написана українською мовою, але зрозуміло, що оця ось тьотя Мотя, яка з ними спілкується, то вона, звісно ж, спілкується на каком-то вот на русском. Просто в п'єсі вона українською говорить, но По типу, по психотипу персонажа вона не може українською говорити, бо вона так українською не вважає, що не можна собі уявити, щоб вона українською мовою послуговувалася. Може, перебрехала, може, щось не те стукало написав. Ну, якось так, що от тьотя Мотя, вона русскоязична. Просто вона в п'єсі, от вона говорить українською, але вона ж по природі русскоязична, вона ж Вадик Колісніченко.
Ви мої люди, яка у вас провінція? Ах, яка ще провінція! Ой, яка ще темрява! Про якусь українську мову балакають і справді говорять якоюсь чудернацькою мовою. Боже, у нас у Курську нічого подібного, нічого подібного. Скажіть, будь ласка, у вас і партійці балакають цією мовою?
Так.
Ага. Балакають так, що вже мене люди перестали розуміти. Мене, українця з діда прадіда.
Ой, дядько.
Українця з діда прадіда.
Так. І партійці, і комсомольці.
Не розумію, не розумію. Тоді у вас якась друга партія, так? О, боже мій, боже мій, у нас у Курську нічого подібного, нічого подібного. Всі говорять руською мовою, прекрасною московською мовою. Жаль тільки, що нам трошки євреї попсували, що їм тепер дозволено в Курську жити. Та не про це, мої милі, я взялася вам сказати. Не про це. Вся ця ваша українізація, все це туман. Чорний туман. І все оце минеться. Я вірю, що все це минеться. І зостанеться єдиная, неделимая. Що? Що? СР! СР! А якби ви знали, якою огидною мовою ваші українці говорять на сцені. Жах, жах. До речі, невже по-українському акушерка пупорізка? Невже по-вашому адвокат брехунець? А на лампу ви кажете лямпа, а на стул стілець. Стілець.
А по-вашому, по онному вишепоіменованому, не по безвозмездно у французів благоприобретенному, а по істинно по-російському. Як буде акушерка, а? По-нашому повитуха. А по-вашому як?
Акушерка.
Нічого подібного. Акушерка – слово французьке, адвокат латинське, лямпа німецьке. По-нашому білет – квиток. А по-вашому як?
Білет.
Адзузький. Білет – слово французьке.
Думаєте, комод ваше слово? Гардина, кооператив або вагон. Матерія. Думаєте, ваше слово? Овальний, роза або машина? Навіть гармоніка. І то не ваше слово.
Шовінізм.
Нехай, нехай шовінізм. Проте і це не ваше слово. Половина слів у вас позичена.
А коли на те пішло, то по-вашому, по вище згаданому, через позаяк додатково перерепаному, як буде комод?
Одіжник.
Нічого подібного. По-нашому комод так і буде. Комод.
А кооператив, вагон?
Підождіть, підождіть, я зараз придумаю.
Кооператив.
Ага, так і ви крали.
Хоч і крали, та не ховались. Украли у німців лямпу, кажемо лямпа. А ви її перекрутили вже на лампу. Лампа!
А ми хоч крали, так переробляли. Украли у німців штуль, зробили з нього стул. А вам ліньки було й переробити. Украли у німців лампу, так всім видно, що крадено. Лямпа.
Ви і в нас немало крали.
Ви у нас, ви у нас, ви у нас,
Ви! Ви!
Крали!
ви...
Ви, може, й крали. Та ми тепер не крадемо один в одного. Свої слова робимо. Там октябрь, у нас жовтень. Там совєти, у нас ради. Правда, Ваню?
Капітальний факт.